Сьогодні ми будемо з вами знімати відео і дивитися на заміну насоса ГУР. Ми давно вже підготувалися для зняття такого відео, але дивіться, що який нам попався піддослідний насос гідропідсилювача руля, ну, гальмівної системи, воно все одне, поставили вверх ногами. Він новий, але стоїть він вверх ногами. Машина гуде, гальм нема, руль не обертається. Ми обов'язково вам покажемо, які помилки при заміні самого насоса на шків. Ймовірно, тут теж така помилка, бо що якщо придивитись, шків він сильно побитий, покоцаний. Ну, подивіться. Отут от. І ми вам покажемо це дуже уважно. От я навіть рукою провожу, він сильно побитий. От. Тому навіть якщо насос поставили рівно, ймовірно, він би не працював. Тому що коли набивають шківи або збивають їх, то ламають внутрі на насоса його конструкцію саму. Цей насос роликовий, він мощний. А на попередніх моделях роторно-лепестковий. Ми вам це все покажемо. Понятно, що машина сюди заїхала гудяща і все таке. Ну, такого ще ми не бачили. Вверх ногами поставили. Оцей от вход з розширительного бачка, він має бути навпаки. І оцей шланг, він не оригінальний. Тобто той, хто це зробив, йому не вистачило шлангу, він ще й шланг поміняв, дотачав. А додуматися головою, подумати, що ти вверх ногами поставив насос, то, звісно, я не знаю, ми не знаємо, хто це зробив. Нам так от машина приїхала. Зняли ми цей насос, який гуде. І ну, ми взагалі в захваті і радіємо, коли ми бачимо людей з руками допомагають в ремонті і нам менше роботи. Але коли дві руки лівих із жопи, <laughs> дивіться, що зробив попередній майстер. От оригінальний насос. Бачите, от тут виходить вход масла, вихід високого тиску, канал пішов. Бачите, як все розположено? Що людина зробила? Вона взяла задню кришку, відкрутила і переставила її місцями, тому що шланг не могла натягнути. Просто переставила задню кришку. Бачите? Отак от стояв насос, от, оригінальний. Ну, от, отак. Людина повністю перевернула насос. Ну, нормальний, що здорова людина. Звісно, що він згорів. Понятно, що він згорів. Дивіться, да? Тобто, це ж не лінується, скрить задню кришку і переставить. Що в той час у людини в голові було, не знаю. Але насос згорів. Ну і звісно, що згоріло все решта. Не робіть такого, ми такого не любимо. Поки ми приступаємо до процесу зборки, хотілося б зауваження. Дивіться, тут трохи простіша конструкція порівняно з старою моделлю HMMWV. Тут шків насосу гідропідсилювача, він на шпонки. І тут просто ви його вдягаєте і зажимаєте. Але є люди, які і з цим насосом, і з попереднім насосом, там ми окремо будемо знімати відео вам, вони чомусь собі придумали набивати ці шківи або бить по насосам.
До чого це приводить, ми окремо зараз покажемо вам картинки, коли вже розбираються насоси, до чого приводиться отакі от поведінка з насосом. Він дуже мощний і надійний, але коли по ньому стучать або по валу стучать, розвалюється роторна часть з роликами.